Ярослав Задерей, давайте поаплодуємо і подякуємо за прекрасну доповідь. На сцену ми запрошуємо власника агентства нерухомості «Цитадель», член Всеукраїнської національної ради Асоціації фахівців з нерухомості України, член сертифікаційної комісії в Західній Україні, місто Рівне. Ваші оплески, Олександр Ляшук. Давайте запросимо бурхливими оваціями його на сцену. Будь ласка, пан Олександр, прошу вас до слова.
Доброго дня. Мене чути? Дуже добре. Приємно всіх вас бачити на цьому чудовому заході. Я вперше на такому заході Ріел Фест. Мені надзвичайно сподобалось і думаю, що мої почуття є такими ж, як і у вас. Тому далі хотів би перейти до своєї доповіді, знаючи, що ви всі є професіоналами своєї справи, і деякі речі, які я сьогодні буду розповідати, напевно, вам знайомі, або, можливо, навіть ви в цих справах є справжніми фахівцями та експертами, але щось корисного ми всі почерпнемо з цієї доповіді, оскільки ми поговоримо про те, що ми змінили, коли почалася війна в своїй роботі, що потрібно робити далі, які зміни, і чому на перевтіленнях багато що тримається. Я хотів би запитати зараз у аудиторії, чи ви можете пригадати, що в живій природі, яке створіння за свого життя зазнає повного перевтілення? Правильно, метелик. Ми знаємо, що він із такої гусені стає потім, перевтілюється в гарного метелика. Повна видозміна чогось. В Вікіпедії це називається метаморфоза. З грецької метаморфозіс, що означає перетворення однієї форми образу на іншу, видозмінення, або суб'єкт зазнає постійних перевтілень через зовнішні впливи. Той посил, який я сьогодні хочу донести в цій промові, є в тому, що ми також повинні постійно перевтілюватись або змінюватись в залежності від різних зовнішніх впливів, загроз, будь-чого, що може на нас впливати. Отже, як той метелик, щоб вижити, щоб порхати як метелик, ми маємо постійно перевтілюватись. Коли почалася війна, 24 лютого, цей час почався.
Ми бачимо, як змінився ринок нерухомості з перших днів війни, як він змінюється і далі продовжує змінюватись. З самого початку війни виникла дійсно надзвичайно велика потреба в оренді житла. І ми зараз поговоримо про деякі практичні справи, які ми робили, аби ці потреби задовільняти. <clears throat> Отже, щоб задовільнити цю потребу, ми почали переформатовувати всі об'єкти, які у нас були в продажі, ми почали пропонувати власникам здати їх в оренду. Оскільки реєстри були заблоковані, прописувати, виписувати теж не було можливості людей, ринок став, практично 90% всіх об'єктів, які можна було здавати в оренду, ми з продажу ушли в оренду. Наприклад, ми продаємо будинок за 260 тисяч доларів, він не продається, але він мебльований, в ньому є все. Ми зустрічаємося з власником, ведемо з ним гарні переговори, пропонуємо йому гарну ціну за оренду, він погоджується, ми здаємо цей об'єкт в оренду, наприклад, на півроку, на рік, закінчується війна перемогою, ми далі відновлюємо продаж. І по такому сценарію багато власників погодились рухатись, оскільки вони дійсно мали намір продати свій об'єкт, але поки він не продається, він може приносити дохід. Це практична справа, яка допоможе і вам, як ріелторам, заробити, нам, як ріелторам, заробити свою комісію і зробити корисну справу для власника. Комерційна нерухомість. Орендарі з початком повномасштабного вторгнення масово почали з'їжджати з орендованих площ комерції. Що ми почали робити, аби цей процес зупинити або переформатувати його в якісь інші напрямки? Ну, наприклад, ми запропонували певні площі здавати в коворкінг робочі місця. Це дало можливість здавати частинами приміщення, які раніше могла орендувати якась певна солідна фірма. Наприклад, ми здавали в оренду 100 квадратів, орендар з'їжджає через війну, і ми пропонуємо власнику здавати його 6 або 8 певним клієнтам, як коворкінг, робоче місце, робочий стіл. Це зменшує фінансове навантаження на орендарів, вони між собою цю суму, так би мовити, ділять і разом знімають все приміщення. В результаті виявилося, що власник почав отримувати ще більшу орендну плату, ніж вона була, коли він здавав її комусь одному в руки певному орендарю. Крім того, ми запропонували задля збереження орендарів знизити вартість оренди на 50% під час військових дій. Багато орендарів на це погодилися, зберегли тих орендарів, які багато власників на це погодились, і зберегли тих орендарів, які знімали у них офіси. Також, щоб далі здавати, ми спонукали власника дуже гнучко підходити до питання цінової політики і принаймні на час військових дій бути лояльними в плані нормальної знижки.
Оскільки багато мешканців нашого міста Рівного виїхали за кордон під час війни, залишилось багато площ і комерційних, і житлових просто пустувати. Що з ними робити? Власник за кордоном, а, наприклад, складське приміщення або його будинок тут пустує, закритий. Ми запропонували, раніше ми цим не займалися, але війна нас спонукала змінитися і перевтілюватися. Ми запропонували таку послугу, яка називається управління нерухомим майном. Багато хто, можливо, вже і займався нею, але для нас це був такий новий вид діяльності, і ми його запропонували. Що входило в наші обов'язки і що ми робили в даному випадку? Перш за все, ми підбирали орендаря самі. Власник був за кордоном. Підбір орендаря нами, підписання договору на управління цим майном, щомісячний контроль орендної плати, щомісячний контроль оплати комунальних платежів з фіксацією показників лічильників, щомісячний контроль стану майна. Один раз в місяць наш працівник виїжджає на цей об'єкт і перевіряє, в якому він стані, як себе там поводять орендарі, чи там все добре і тому подібне. Регулювання доставки власнику грошових коштів, оскільки власник за кордоном. Досвід показав, що більш ефективною в цьому плані є управління великими комерційними площами або елітними окремо стоячими будинками. Також для нас, як для ріелторів, цей вид діяльності приносить хороший фінансовий дохід. Наприклад, він є щомісячним і може сягати в межах 10-15% щомісяця від тої орендної плати, яку вам орендар платить власнику. Але на вас дійсно є відповідальність. І важливо не помилитися з самого початку. Підбір орендаря. Тут потрібно бути дуже таким вибірковим.
А можете сказать, вы говорили, отправляли деньги, ну, переправляли деньги собственникам. Каким образом? Чуть-чуть поподробнее.
А у нас були власники, які виїхали в Італію, наприклад. Це було два випадки. І регулярно курсують маршрутки такі
Наличными.
налічними. Да. Ми передаємо ці кошти водію, він їх бере в конверті, везе і прямо в певному то місці їм віддає.
А почему не на карту?
Ну, на карту теж є такі випадки є. Ну, в даному випадку більше були такі практичні методи через водія маршрутки. Міжнародні перевезення.
Просто потом скажу, с карточкой есть проблемы и почему, когда отправляешь деньги за границу, я просто с этим столкнулась. Я потом скажу, будет интересно.
Добре. Окей, хорошо. Дійсно, це хороший метод, пробуйте це робити, управління нерухомим майном. Також важливо, щоб були сильні договори на управління майном. Якщо комусь ця тема цікавить і зайшла, я можу потім скинути вам на електронну почту дуже крутий, сильний, розроблений договір на управління нерухомим майном.
Я вам дам, ви мені дайте електронну почту свою, і я вам його обов'язково скину. В кулуарах обміняємося почтами. Окей? Далі. Оскільки була відсутність угод на ринку нерухомості, ми почали поглиблювати інші послуги, які йдуть тісно з нами рука в руку чи плече в плече. Наприклад, ми почали більше поглиблювати послуги інженірингу, юридичні послуги, які стосувалися, наприклад, сфери узаконення самовільного будівництва, добудови, прибудови, надбудови, якісь земельні питання, розподіл землі, зміна цільового призначення землі, виведення квартири житлового фонду в нежитловий фонд. Тобто все, що якось з нами межує, ми почали братися за будь-які види діяльності в ті періоди, коли продаж або взагалі не було і була лише одна оренда, або продажі були дуже кволі. Крім того, помітили ще одну важливу сферу, яка почала набирати обертів і мала дуже великий попит. З моменту відкриття демографічного реєстру, коли стала можливою бути послуга щодо прописки і постановки на облік місця проживання особи і зняття, ми почали прописувати людей, ставити їх на облік через місцевий ЦНАП. Ця послуга дуже активізувалась, тому що було багато внутрішньо переміщених осіб. Люди почали, наприклад, виїжджати за кордон для візи, для отримання якогось дозволу, роботи, для того, щоб ще якісь робити справи, взяти кредит, можливо. Дуже велика була запит на цю послугу, прописка, яку ми здійснювали через ЦНАП. Настільки вона була навіть, на неї був великий попит, що ми купили квартиру в центрі міста, щоб туди прописувати людей. І ця послуга, ми її навіть рекламуємо. Також в цій послузі ми є гнучкими, тому що є люди, наприклад, які ми взагалі надавали безкоштовно. Коли, наприклад, приїхали люди в Рівне з Хмельниччини для того, щоб зробити операцію, виявилось, потрібна прописка рівненська. І ми безкоштовно прописуємо. Якщо це щось комерційне або інше, це за певні кошти.
Хотя бы одного человека уже сняли с регистрации?
Да. У нас власник може сам знімати їх з обліку.
Каким образом?
Просто в ЦНАП приходиш з довіреністю від власника.
Без перехода права собственности пришел и выписал, без паспорта, без человека?
Да, без чоловіка і без паспорта.
Какой город?
Да, Рівне, місто Рівне, да. Я знаю, що в певних містах ще не працює демографічний реєстр, а в деяких працює. То там, де він працює, проведіть гарні переговори з ЦНАПом, місцевим органом, який прописує і виписує, щоб ви розуміли, чи ви можете виписувати людей, які, наприклад, зникли без рішення суда.
Да, раніше потрібно було рішення суда, щоб зняти особу з реєстраційного обліку. Но зараз, наприклад, в Рівному ось так є. Таке спрощення пішло десь, ну, з лютого місяця з війни. Тобто ми, як тільки запрацювали демографічні реєстри, я можу прописати особу на півроку. Потім я їй телефоную, вона не бере трубку. Я її йду і сам виписую в ЦНАПі, без проблем, і без рішення суду.
Но на постановку на регистрацию вона нужна, а на зняття
Вона нужна, так, да. На зняття не потрібно. Ну, можливо, кожен ЦНАП має свої специфіки. От, можливо, якщо та особа може кудись поїхати, візьміть в неї доручення в нотаріуса на те, що вона вам дає право її ставити на облік, знімати з обліка, це теж буде вам як підстраховка. Хороша послуга. Під час війни розпочалася релокація бізнесу із постраждалих областей в Західну Україну. Тому, як тільки ми відчули попит на те, що різні бізнеси почали переїжджати в Рівненську область і в Західну Україну, ми почали збільшувати базу об'єктів різною комерцією, щоб цей попит задовольняти. У нас було ряд зустрічей з обласною радою, і ми співпрацювали з нею в тому напрямку, щоб задовільняти цю послугу. Було багато запитів на релокацію різного бізнесу, різних потужностей. І співпраці з обласною радою ми такі приміщення надавали, а вони надавали нам цей попит. Були певні спільні вайбер-групи, куди вони, наприклад, скидали інформацію, що виїжджає там з Харківської області бізнес такогось напрямку, потрібно 3000 квадратних метрів виробничих площ. І ми, закачуючи рукава, шукали таке приміщення. Далі. Хоча ця релокація бізнесу, вона не була настільки успішною і настільки востребованою, оскільки багато хто із власників бізнесу казали, що нам переїхати все рівно, що пожежу пережити. Тобто це не було просто, і тут не було такого шаленого попиту, воно було в певних межах. Оренда, так, да. Далі, оскільки багато наших співвітчизників під час війни переїхало за кордон, значить, у нас що збільшився? Попит на оренду закордонної нерухомості. Ми теж по своїй специфіки роботи працювали більше з Італією і продавали декілька об'єктів там, ну, десь їх було 6 приблизно. Це були і вілли, і великі двохрівневі квартири біля моря, в 200-300 метрах від моря. Ми провели переговори з власниками цього майна і запропонували їм, щоб вони в Італії здавали ці об'єкти в оренду нашим співвітчизникам. По певних об'єктах ми досягли згоди і почали рекламувати в Рівному через місцеві площадки те, що здається в Італії в оренду майно. І бо досить таки заможні люди почали телефонувати, і ми декілька родин поселили в Італію, і зараз вони досі там живуть, в тих об'єктах, які раніше продавалися. Тому цю нішу теж можна використовувати, співпрацюючи із закордонними різними об'єктами в різних країнах. Далі. Взаємодія з колегами. Хотілося б на цьому також звернути увагу свою на цьому пункті, як і в нашому місті, так і по всій Україні. В цьому ключову роль відіграло те, що наше агентство нерухомості є членом Асоціації фахівців з нерухомості АФНУ. Я є членом АФНУ вже з 2004 року, і в результаті цього є багато дуже партнерських ділових відносин, і співпрацюючи разом, ми багато поселили людей і в орендоване житло, квартири, в будинки. Були запити з різних областей, з Харківської багато, з Чернігівської. І у такій співпраці з іншими відділеннями АФНУ ми розселювали людей в місті Рівному та керували тими потоками, куди потрібно їм жити. І ця взаємодія була дуже чудовою. Також чудовою була і співпраця у нас на місцевому рівні між рівненськими колегами, членами асоціації. Як тільки почалась війна, ми в тиждень були в такій паузі, що взагалі, напевно, нічого не робили, а потім ми почали бурну діяльність. Ми, наприклад, щочетверга збиралися радою, обговорювали поточні проблеми, поточні питання, які в кого є проблеми, запити, пропозиції, і відповідно на них реагували. Ми не зупинялися. Також з початку повномасштабного вторгнення, це було і раніше, але потім посилилося звернення до нас різних представників ЗМІ, засобів масової інформації, телебачення, радіомовлення, різні популярні глянцеві журнали, газети і тому подібне. І ми не відмовляли нікому, ми всім давали інтерв'ю, ми постійно були в публічному просторі, і це, в свою чергу, не залишилось непоміченим серед рівнян та серед всієї області. Почалося більше звернень. Ця публічність була свого роду як чудова реклама, як ви це й самі знаєте. Тому я хотів наголосити, якщо до вас звертаються будь-які ЗМІ, по будь-яким питанням, ніколи не відмовляйте, спілкуйтеся, розповідайте про цінову політику, про тенденції, як що розвивається ринок. Це вам додасть лише бонусів і багато-багато клієнтів.
Також не хотілося обминути стороною ще одне важливе питання. Ринок нерухомості змінився у зв'язку з подіями, також і через коливання курсу валют. Ми бачимо, які є суттєвими ці коливання. Із 28 ми вже вийшли, ось у нас вже і 44, і 45 було на днях. Тобто практично там на 100% майже піднявся курс долара. Тому, аби продати нерухоме майно, потрібно вести серйозні переговори і роз'яснювальну роботу з власниками нерухомого майна щодо початкової вартості об'єкта. Не може об'єкт під час війни, який раніше стоїв 100 тисяч доларів, а це було 2 мільйона 800 тисяч гривень, тепер стоїть 4 мільйона 500 тисяч гривень. Тому, якщо ми не будемо на це звертати увагу і далі будемо його рекламувати в старій ціні, це може нічого не дати. І ми будемо тільки кошти на рекламну кампанію витрачати впусту. Тому сідайте за стіл переговорів і ведіть переговори щодо можливого якогось пониження ціни, щоб було реальніше продати цей об'єкт. І там, де власники нас послухалися, в певній мірі знизили ціну, ми ці об'єкти попродавали. І десь з серпня місяця у нас почався вже такий активний рух по продажам. Хоча до серпня було дуже все сумно, більше була сфера оренди тільки. Також я хотів би ще звернути увагу із власного досвіду на таку річ, як розвиток особистого YouTube-канала. У нас в нашому агентстві нерухомості є YouTube-канал. Ми записуємо цікаві об'єкти, де є що показати на такий короткий відеоролик на 2-3 хвилини, буває до 2 хвилин. Потім ми його розміщуємо на YouTube-каналі, він іде з музикою, озвучкою, як маленьке кіно. Люди дуже люблять таку рекламу дивитися, це цікавіше, чим фото і чим багато чогось читати. Але ця реклама є ефективною лише тоді, якщо є її продовження далі. А саме це таргетинг. Обов'язково такий рекламний відеоролик потрібно таргетувати в соціальних мережах із бізнес-сторінки Facebook або Instagram. Тоді вона набирає багато переглядів і вона продається. Або навіть якщо ви об'єкт не продали, інші клієнти бачать, як чудово ви рекламуєте якийсь об'єкт і звертаються до вас щодо того, щоб ви допомогли продати їхній об'єкт, зробивши такий самий відеоролик. Тому це чудова реклама. Розвивайте свої YouTube-канали, створюйте їх. Це чудовий бізнес-інструмент.
Також трошки хотів би звернути увагу і на нашу діяльність як Рівненського регіонального відділення в сфері благодійності. Наша громадська організація долучилася та стала партнером благодійної спільноти «Відповідальні українці» для допомоги Збройним силам України. Відповідальні українці – це об'єднання, до якої входить більше 140 підприємців, власників бізнесу, волонтерів та небайдужих українців з Рівного. І наша спільна мета з ними – це системний збір коштів для передачі ЗСУ, і цей збір коштів здійснюється щомісячно. Така, немов би, є така абонплата. Щомісяця надаються фінанси, за які купується авто або інші потреби, які є у Збройних силах України. Також спільно з відповідальні українці створюються певні заходи, наприклад, там публічне, наприклад, місце, якась крута ресторація, де зробили чудовий новий напій пиво, запрошується на цей захід всі рівняни, всі небайдужі, там частується це пиво, всі кошти потім перераховуються на потреби ЗСУ. І на минулому тижні у нас саме був також такий захід. Крім того, у вересні 2022 року наше відділення організувало благодійний бізнес-день для двох надважливих цілей. Це теж у нас такий був стартап «Благодійний бізнес-день». Він проводився в такій відкритій ресторації на природі, на гарній зеленій галявині, де був поставлений екран. Там були спікери, які виступали з цікавими якимись темами, які цікаві для ріелторів. Вхід був на цю подію в межах 500 гривень, або хто може дати більше. І всі ці кошти, які ми зібрали за цей день, ми пустили їх теж на потреби ЗСУ. Зокрема, нам вдалося за один день зібрати кошти на купівлю вживаного авто в Польщі, яке в подальшому було переобладнано в швидку допомогу та куплено медикаменти. Це авто під зав'язку запакували і відправили на передову. Ось такий був благодійний бізнес-день. Ну і також він був поєднаний із навчанням для ріелторів. І останній пункт, на який я хотів би звернути увагу, це наш надзвичайно важливий пункт, це наш емоційний стан. Особливо власники агентства нерухомості, керівники відділення повинні піклуватися про емоційний стан тих, з ким працюєте в команді.
В такий нелегкий час для того, щоб приймати раціональні рішення, адекватно мислити, не піддаватися якійсь шаленій паніці і позбуватися якогось непотрібного страху, нам потрібна зваженість і рівновага. Тому наш емоційний стан дуже важливий. Для цього ми в нашому місті з друзями, колегами та однодумцями організовуємо різні зустрічі. Наприклад, нещодавно у нас був в кінці серпня День нашого міста. І на цей день ми організували таку подію. У нас є гарне Басівкутське озеро, і там зробили таку зону, яка називається Оствиця. Це така історична зона в формі в такому середньовіччя, там є старовинні такі лодки, на яких колись плавали наші предки. Там є різна зброя старовинна, мечі, можна переодягнутися в якогось там середньовічного воїна, відкрита їжа на відкритому вогні. І ми плавали під таку спокійну музику на цих дракарах по озеру. Потім на відкритому вогнищі їли смажену рибу, шашлики, спілкувалися. Так би мовити, це була така емоційна розрядка, яка дуже необхідна, таке дозвілля на природі для своєї команди, наприклад, свого агентства нерухомості або для відділення, наприклад, регіонального відділення асоціації фахівців з нерухомості або союзу спеціалістів, де що є в якому регіоні. Тому щоб у нас була енергія для подальших і волонтерських рухів, і роботи, і для збереження рівноваги, ми повинні пильно звертати увагу на емоційний стан тих, хто є поруч з нами. Підсумовуючи вище сказане, ринок нерухомості змінився, стало працювати важче. Але завдяки нашій мобільності, гнучкості, активності, швидкій переорганізації під нові запити, які були актуальні на даному етапі, нам може вдаватися бути і далі корисним, якщо ми будемо перевтілюватися, немов той метелик. Тому я закликаю вас перевтілюватись, бути немов такими гарними метеликами, які з легкістю порхають, але коли потрібно, жалять як оса.
Ваші оплески. Олександр Ляшук, дякуємо. Можливо, якщо є питання, будь ласка, друзі, у вас є можливість задати їх саме зараз. Прошу. Підіймайте руку, саме ми таким чином будемо визначати. Питань немає. Давайте ще раз подякуємо і маленький презент для вас.
Дякую, дякую.
Дякуємо за доповідь.
Шановні учасники конференції, я хочу нагадати, що у нас сьогоднішній захід, наша конференція благодійна. І завдяки вам ми вже зібрали понад 130 тисяч гривень для Львівського реабілітаційного центру «Незламні». І ми наголошували на початку нашої конференції, що у вас є за бажанням можливість продовжувати донати тим, що переходите на посилання конференції.